Сторінка 130, розділ 2. Знайомство з майбутнім майстром спорту, а також із бабусею, ентузіастом музичної освіти і дідом Трохимом. А повітря відчуваєш? Мабуть, у десяте питав Митько, повертаючи до мене сяюче обличчя. Відчуваю. Закашлявшись я, бо автобус, що проїхав повз нас, порснув мені в обличчя хмарою пилюги з-під коліс і кіптюги з вихлопної труби. Отож бо у місті кхе-кхе, зовсім кхе-кхе, тьфу ти, не таке, уже не так бадьоро продовжував Митько. От якби ще автобуси не ходили. Тоді, пройшовши 40 кілометрів пішки, ти й уваги не звернув би на повітря. Далеко ще. А, он де бабусина хата, сказав Митько, набираючи гордої пози. Адже тут він відчував себе до деякої міри господарем. Хо-хо! Пролунав за нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку втому може йтися? Хіба такі хвацькі і відчайдушні мандрівники стомлюються? Хіба мають вони на це право? Ми притьмом обернулися. Перед нами шкірив зуби юнак років 14, притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. А яке чудове спорядження, не вгавав він. Які сачки, стережіться, бідні метелики, а рюкзаки там, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони. Безперечно, збилися з путі, адже Африка в зовсім протилежному напрямку. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів. Ви б їх усіх переловили. Ну чого тобі? Насупився Митько. Мені нічого. Я думав, це вам буде приємно познайомитися з майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трошем. Звичайно, у майбутньому. Ну от коли станеш майстром, ми з тобою і побалакаємо, пообіцяв я йому. Мені кпини цього типа аж ніяк не сподобалися. Він скочив на свій велосипед і за мить здимів, мов і не було. Неприємний суб'єкт. Ділився враженням про наше нове знайомство Митько. Я заперечувати не став. До бабусиної хати залишалось уже зовсім недалеко, коли попереду почулося якесь виття. Та зразу ж і замовкло. Загнулося на найвищій ноті. Це що? Спитав я. Не знаю. Стенув плечима Митько. Може, корова якась чи бугай? Ніколи не думав, що корова може отак вити. О, ти не знаєш тутешніх корів, пояснив Митько. Не зовсім упевнено. Від них усього можна чекати. Дізнатися про коров'ячі здібності я не встиг, бо той самий звук почувся знову і знов урвався. Стривай, стривай, наморщив лоба Митько. Ось бабусина хата, а це... Та ні, але ж, мабуть, таки так. Ну й дивак, хоча...
Звісно, ця словесна плутанина нічого мені не пояснила, і я вже смикнув друга за рукав курточки, коли почув «Митю, Митюню!» і побачив, як старенька, огрядненька жінка із цебром у руці кинулася від клуні нам назустріч. «Бабуню, онучку!» Одведемо на мить наші очі від цієї зворушливої сцени і скористаємося з нагоди, щоб роззирнутися довкола. Ні, не вдалося, бо увагу мою негайно привернуло вікно через дорогу, звідки знову ревонуло. Може, справді корова забралася у хату та й не знає сердешне, як вилізти, подумав я. «Гнате, Гнате, перестань! Їж бо!» – загукала Митькова бабуся. «Перестань, дай хоч з онуками хвилинку погомоніти». «А, приїхав!» – долинуло у відповідь. Нараз фіранка гойднулася, метнулася вбік, і ось уже у вікні з'явився розчервонілий вусатий здоровань із тромбоном у правиці. «Здоров, Дмитре! Он воно що! То це ви!» – зареготав Митько. «Здравствуйте, дядько Гнате! Я так і не додумав, хто це. Точніше, спершу думав ви, а потім ні, думаю, не ви. Потім знову думаю ви, а потім я, а хто ж?» Доброзичливо розсміявся вусань і розвів руками, мов би собі дивуючись, що це він узявся до такого заняття. По вуличному звали його Фа-дієзом. А ви ж позаминулого року на мандоліні грали. Так тихо було і приємно. А, мандоліна, одмахнувся той. Тромбон, оце я тобі скажу дам. А я тобі скажу, Гнате, уставила і собі бабуся, досить уже на сьогодні. Та я ж закінчую усе заради такого випадку. А це хто з тобою? Накинув цікавим оком на мене. Ой, і справді, сплеснула руками бабуся. Я, озвався я. Отак і відбулося наше знайомство. Доброго здоров'ячка! Крикнув хтось із вулиці. Ну, починається, прошепотів Митько. Зараз пів села сюди збіжиться. Ходімо десь сховаємося. І дременув не дуже ввічливо за хату. Я подався був за ним, але тут мене перепинив той же голос. Куди ж це ти, Митю? Чи не впізнаєш мене? Я озирнувся. У хвіртку заходив дідок у темних смугастих штанах, заправлених у запилені чоботи, у синьому бувалому в бувальцях піджаку і кашкеті. А, здравствуйте, Гнатовичу, отповіла Митькова бабуся, ступаючи в погріб. Здравствуйте, зніяковіло привітався я. Ну і змінився ж ти, хитнув головою дідок, зупиняючись серед двору. Тьху, Трохиме, та чи ти не бачиш? Це ж не Митько. Отож би видно, що не Митько, охоче погодився той. А хто ж? Поспитав жваво. Приятель його, Сергій, Разом приїхали. А, спокійно, аж ніяк не дивуючись, мовив дідок. Я й дивлюся, ніби не Митько. А воно й видно, що Сергій. Да, продовжував, умощуючись на приступці ганку. Зараз улітку усі своїх дітей кудись отсилають. То в табор, то ще десь, а як немає куди, то до бабусь. Оце й до Дмитрівни теж онук приїхав. Старшенький, правда, за ваших, Василь. Та той на велосипеді ганяє. І з собою ж і привіз, розібраний. Не встигла вона й слова сказати, як він уже той велосипед витягнув, склав у момент і хода з дворища. Дмитрівна у гвалт. Куди ж ти? А він тільки рукою махнув, мовляв, отчепися. А години за дві приїхав і каже: це в мене тренування такі, точно за графіком. Ну, а ви? Спитав, теж на велосипедах ганяти будете? Ні, промовив я, нам треба колекцію зібрати. Митю, загукала бабуся, ідіть їсти, ви з дороги, певно, зголодніли, усміхнулася до мене.